Україна – це не земля, камінь чи вода. Україна, цьому слову мене навчила мати. З самого раннього дитинства, коли я вже почала ходити в школу, я відчувала, що в моєму житті я мушу зробити щось дуже вагоме. Це для мене навіть була не випадкова якась думка, це було таке впевнене знання, що моє життя буде не дуже звичайним і що мені доведеться своє життя присвячувати не тільки собі і своїй родині. Я люблю Україну настільки глибоко, що Україна стала моїм життям. Не родина, хай мене пробачить, ні мої особисті справи, ні мої амбіції. Моє життя – це Україна. І я буду з нею до останнього свого подиху. Я вірю в долю, вірю в те, що у людини є все ж таки накреслений шлях, яким вона іде, все ж таки щось змінюючи навколо себе, але проходить впевнено те, що доля людини, те, чим доля людину наділила.
У далекому 96-му вона прийняла одне з найважливіших рішень у своєму житті. Вона вирішила піти з бізнесу і стати політиком.
Її мета – це змінити світ навколо себе, так, щоб люди відчули справедливість та змогли бути щасливими. І в неї це виходить, вже є багато змін, за які люди їй вдячні.
В будь-якому статусі, на будь-якому місці, у владі чи в опозиції, за межами політики або в політиці. Це просто є моє життя. Я давно це зрозуміла, і я вже більше цій своїй долі не опираюся. Нації народжуються не еволюційно і повільно тисячами років, а справжні сильні нації народжуються якраз через такі події, як Помаранчева революція. З натхнення, через підйом, через самоусвідомлення і через реальні суттєві зміни.
Ми читаємо Конституцію України, де написано, що найвищим джерелом влади є народ.
Тому що громадянське суспільство усвідомило себе і почало впливати на політику безпосередньо.
Тому що політики знають тепер завжди, що коли народ піднімається, то політики відповідають. Що я знаю, що кожен день ми міняємось, і кожен день ми наближаємося до тих наших обріїв, які ми побачили під час Помаранчевої революції. Я боролась з системою, яка була корумпована, яка була безконтрольна, яка була жорстока, безвідповідальна перед суспільством, абсолютно несправедлива і неправосудна.
Ми думаємо, що складно і боляче, коли відбувається щось страшне особисто з тобою. Але виявляється, що набагато гірше, просто нестерпно, коли щось жахливе трапляється із твоєю близькою людиною.
Я звертаюся до вас, щойно отримавши інформацію про те, що Янукович наказав мене заарештувати. Сьогодні у мене ще є всі можливості отримати політичний притулок в будь-якій іншій країні та захистити своє життя, свою свободу, бути щасливою зі своєю родиною. Але я нікуди не буду бігти з України.
Але всі ці події тільки зробили нас ще ближчими, ще ріднішими.
У мене не було в серці почуття страху. І у мене не було відчуття, що я позбавлена свободи, що я позбавлена волі.
Розгляд справи закінчено.
Життя моє все, от скільки я себе пам'ятаю, це завжди бій. Не драка, а бій. <laughs> Бій, тому що завжди доводилося докладати надзусилля. Завжди доводилося долати досить серйозні бар'єри. Ну як то так склалося, що буквально з дитинства це завжди супроводжує моє життя. Мені ніколи нічого не давалось просто. І, можливо, тому що я завжди ставила дуже високі цілі перед собою, дуже такі вагомі завдання. І пам'ятаю, що дуже мені приємно було бути завжди кращою, от незважаючи ні на що.
Люди вийшли на Майдан проти кланів, проти олігархії. І ще за це поклали своє життя наші патріоти.
Києва увійшли БТРи. Силовики почали штурм з боку Європейської площі, вулиці Інститутської.
Або народ України зупиняє цю мафію, або України просто не буде, тому що ви, ті, хто сьогодні говорить красиві фрази, її ліквідують.
Що дає їй цю енергію? Я вважаю, що це тверде знання, як зробити ці зміни. Це внутрішнє переконання та впевненість, що все точно буде добре.
Вона завжди ставила перед собою складні глобальні задачі.
Юля не відступить, поки не переможе.
Я шкодую, що я не можу той шлях, який я проходжу в політиці, проходити швидше. Я шкодую про те, що ще не все, що треба міняти, в моїх силах поміняти. І я відчуваю великий обов'язок і відповідальність довести справу побудови великої європейської християнської країни до завершення. Людина мусить бути в любві, людина мусить бути в вірі, людина мусить бути з Богом і в повній гармонії.
І з такою волею, мужністю та послідовністю йде в бій, що іноді я навіть дивуюся, невже це справді моя рідна мати?
Вона сказала, що для неї відтепер головне у її житті – це країна, це люди. І вона має змінити цю державу заради щастя людей.
Закрити небо над Україною. Як молитву повторюють сьогодні наші діти, коли на них летять ракети та бомби, випущені з Кремля. Вони хочуть жити, а не вмирати. Я не знаю, які ще потрібні аргументи. Скільки треба смертей, горя, скільки сиріт і біженців, скільки зруйнованих шкіл, лікарень і осель. Пряма атака російської армії на Запорізьку атомну електростанцію, танкові удари по атомних реакторах – це переддень судного дня. Всі межі перейдено, всі мости зруйновано. Сьогодні Україна воює за цінності всього людства. Вона воює за кожного з вас. Їй життєво потрібен захист і допомога. Не питайте у мене, чия це війна. Це вже давно війна кожного. Врятуйте Україну і врятуйте Європу.
Я бачу Україну частиною європейської західної цивілізації. Я бачу Україну повноправним членом Європейського Союзу і НАТО. І я буду все робити для того, щоб наблизити цей історичний момент. І я вірю, що цей момент настане, наше майбутнє в об'єднаній Європі. Нам потрібні чіткі і зрозумілі дії, щоб повернути Україну в мейнстрім розвитку людства. Перший крок, якщо ми хочемо перезаснувати по-справжньому нашу державу, треба розпочати з осмислення і розробки нового суспільного договору. І я пропоную, щоб в новому суспільному договорі, який перший раз буде домовленістю між громадянами України, надати право законодавчої ініціативи громадянину України. Розумієте, що я не просто про це кажу, але я ще і беру зобов'язання. Беру зобов'язання діяти саме так, в такий спосіб і по стратегіям, які ми з вами спільно узгодимо. Україна зможе, і ми з вами зможемо.
Україна цьому слову мене навчила мати. І слово це має набагато глибше значення, ніж просто слово. Воно зв'язує мене з Україною, з українцями, з їхніми болями, радостями і надіями. Воно пов'язує мене з людьми. Я українка, я їхня сестра. Де б я не була, я і є Україна.